Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Малята, ви вже багато знаєте про воду. Вода прозора, чиста, без запаху, розливається і тече. А ще, уявляєте, вода може крокувати. Сьогодні я пропоную вам про це дізнатись. А результатами цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати.
Для досліду нам знадобиться 6 склянок, 3 з яких мають бути порожні, паперові серветки, фарба червоного, жовтого та синього кольорів. Змочуємо водичкою пензлик та набираємо жовту фарбу. Тепер пензлик жовтою фарбою занурюємо в склянку з водичкою та добре її розмішуємо. У нас повинно вийти яскравий жовтий колір. Миємо пензлик та набираємо червону фарбу. Занурюємо пензлик з червоною фарбою в іншу склянку з водичкою та розмішуємо. Знову миємо пензлик і набираємо фарбу синього кольору та окунаємо пензлик в останню склянку з водичкою та розмішуємо її. Ось такі яскраві кольори у нас повинні вийти. Далі нам потрібні серветки. Я беру серветку, складаю її ось таким чином. Інших 5 я підготувала заздалегідь. Занурюю наші серветки однією стороною у кольорову водичку, іншою стороною у порожню склянку. І так всі 6 серветок, утворюючи мостики між склянками. Залишається тільки почекати хвилин 10-20, і ви побачите, що буде далі.
Ось і готово. Дістанемо серветки. Зі склянок із синім та жовтим кольором утворилась склянка з зеленим кольором. Зі склянок з червоним та жовтим утворилась склянка з помаранчевим кольором. А зі склянок синього та червоного кольору утворився фіолетовий колір.
Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Будь ласка, допоможіть дітям зробити такий дослід вдома. А результатами своїх експериментів поділіться зі мною.